Яка найбільша нерозгадана загадка в історії людства? У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році британський археолог сер Артур Еванс придбав кілька стародавніх каменів із загадковими написами на блошиному ринку в Афінах. Пізніше, під час розкопок у Кносі на острові Крит, він упізнав один із символів, що були на його каменях, і почав вивчати карбовані таблички, знайдені в різних місцях на острові. Він виявив дві різні системи, які він назвав лінійне письмо А та лінійне письмо Б. Хоча лінійна Б була розшифрована на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, виявилось, що вона відображає ранню форму грецької мови. Лінійна А досі не розшифрована. Існує ціла культура інформації, яка виникла значно раніше нашої історії. І це вікно в стародавній світ просто закрите для нас, тому що ми не знаємо, як це прочитати. У світі археології ведуться активні дискусії щодо точного часового проміжку, коли люди дісталися Америки. Дата постійно переноситься через все більшу кількість суперечливих відкриттів, які, коли накопичуються, просто перетворюються на докази. Дуже захоплююче спостерігати за тим, як розгортається ця історія. Так, мені ця тема також подобається. Я думаю, що багато ранніх поселень, ймовірно, затоплені. Під час льодовикового періоду рівень моря був значно нижчим, а більшість людських поселень розташовувались вздовж узбережжя. Тому величезний шматок нашої історії, ймовірно, лежить на морському дні, абсолютно незайманий і, можливо, добре збережений. В Австралії в дві тисячі одинадцятому році хтось увірвався в приміщення телевізійної станції і протягом чотирьох годин змивав унітаз сто тисяч доларів. Не бачив, щоб хтось згадував писемність долини Інду. Близько три тисячі триста — тисяча триста років до нашої ери в Північній Індії та Пакистані існувала величезна цивілізація. Вона охоплювала більшу територію, ніж будь-яка інша цивілізація того часу. Писемність вони винайшли самостійно, що траплялось лише п'ять-шість разів в історії. Але до цього дня, незважаючи на тисячі написів, які ми маємо, і всі задокументовані контакти з іншими цивілізаціями, ми не розшифрували їх письмо. Немає жодного відомого розетського каменю, жодних відомих спадкових писемностей, жодної відомої мовної документації, окрім того, що викарбовано на табличках долини Інду. Але найбільша загадка полягає не в тому, як прочитати ті рукописи або що в них написано, а в тому, чи зможемо ми коли-небудь розшифрувати мову, про яку абсолютно нічого не знаємо. Метелик-монарх щороку мігрує до Мексики і назад. Протягом року під час подорожі народжуються і гинуть повні чотири покоління метеликів. Після повернення з Мексики метеликам вдається знайти ті самі дерева, з яких розпочинали мандри їхні предки, хоча вони ніколи там не були.
Нам подобається думати, що ми розуміємо Всесвіт і що фізика є добре обґрунтованою дисципліною, і в певному сенсі це так. Однак ми поняття не маємо, що таке темна матерія і темна енергія, хоча вважається, що вони складають двадцять сім відсотків і шістдесят вісім відсотків від сумарної густини Всесвіту відповідно. Ми ще й не дуже добре розуміємо гравітацію. Наше розуміння фізики все ще знаходиться в зародковому стані. Це, звісно, не найбільша загадка, але я завжди вважав рукопис Войнича дуже цікавим. Це величезна книга, написана невідомою мовою або шифром, яка ніколи не була перекладена чи розшифрована. У ній зображено величезну кількість неіснуючих видів рослин та чудернацьких ілюстрацій. Багато теорій існують навколо цієї книги, але остаточної відповіді щодо походження чи змісту так і не знайшли. Ані медицина, ані наука не мають відповіді на те, що таке свідомість і звідки вона бере свій початок. Не впевнений, що це найбільша загадка, але антикітерський механізм досить цікавий. Датований шістдесятим-двохсотим роком до нашої ери, він такий же складний, як годинниковий механізм, який з'явився лише в тисяча чотирьохсотих роках, тобто понад тисячоліття пізніше. Це така дивна технологічна аномалія. Хто це зробив? Що ще вони винайшли і чому ми не знайшли більше таких речей? Таємниця свинцевих масок у Бразилії. Тіла двох чоловіків були знайдені в свинцевих масках, які прикривали очі. Поруч знайшли записник із таємничим текстом португальською. шістнадцята тридцять – бути у визначеному місці. вісімнадцята тридцять – ковтнути капсули. Потім захиститись металом, чекати сигналу. Зникнення Аші Дегрі. Дев'ятирічна Аша Дегрі зникла зі свого дому в Шелбі, штат Північна Кароліна, у день Святого Валентина двотисячного року. Вона лягла спати напередодні ввечері. Коли вранці мама пішла її розбудити, Аші вже не було. Близько четвертої ранку пару людей бачили, як вона йшла по шосе вісімнадцять. Кілька автомобілістів, що проїжджали повз, помітили її. Коли один з них розвернувся і почав наближатись до неї, вона зійшла з узбіччя та побігла в ліс. Була холодна ніч. Свідок сказав, що коли побачив її, вирував буревій. Вона була без одягу, тільки в куртці та шкарпетках. Через рік після зникнення будівельник знайшов її сумку з книгами в лісі. Вона була загорнута в поліетиленовий пакет. В Індії на початку двотисячних була істота під назвою Людина-мавпа, яка нападала на людей, що жили в Делі. Жителі були настільки налякані, що вночі не спали, а чатували. Ми досі не знаємо, було це правдою, чи це були лише чутки, в які раптово всі повірили. Цикада три тисячі триста один. Хто це? Навіщо вони це робили? Чи мають вони стосунок до організацій, абревіатури яких складаються з трьох літер? Хто підірвав скрижалі Джорджії?
Імхотеп був генієм стародавнього Єгипту. Він жив приблизно у дві тисячі сімсотих роках до нашої ери і був нібито дивовижним лікарем, архітектором однієї з перших протопірамід, винайшов купу всього. Через століття після його смерті люди почали поклонятись йому як богу медицини. І все ж його могилу так і не знайшли. Це захоплююче. Мабуть, його поховання теж повне загадок. Якби гробницю знайшли, то ми, ймовірно, виявили б щось справді круте. На жаль, її місце знаходження досі невідоме. Я часто задаюсь питанням, чи використав він свій геніальний розум для того, щоб спроектувати та сховати власну гробницю так вправно, щоб жоден мародер, жоден археолог ніколи б не знайшов її. Наскільки я розумію, Імхотеп був схожий на Леонардо да Вінчі свого часу. Однією з найбільших таємниць в історії людства є зникнення стародавньої цивілізації майя. Майя були високорозвиненою цивілізацією, яка процвітала в Центральній Америці протягом сотень років, перш ніж загадково зникла в дев'ятому столітті. Незважаючи на обширні археологічні дослідження, ми досі точно не знаємо, що стало причиною занепаду цивілізації майя. Які межі нашого розуму? Доки і що ми можемо зрозуміти? Що було до Великого вибуху? Звідки взялося життя? Чи були ми обрані розкривати таємниці Всесвіту, і якщо так, то чому саме ми? Що відбувається з нашою свідомістю, коли ми помираємо? Вона просто зникає чи перетворюється на щось інше? Чому ми не можемо знайти розумне життя у Всесвіті? Воно ховається від нас? Воно взагалі існує? Якщо ні, чому ми були обрані стати єдиними розумними істотами? Чи означає це, що ми маємо якусь мету та місію у Всесвіті? Чому у нас є свідомість, а всього іншого немає? Що таке свідомість? Як вона формується? Чи досягнемо ми коли-небудь сингулярності? Народи моря. Вони з'явились нізвідки, знищили кілька цивілізацій, а потім повернулись туди, звідки прийшли. Хоча ми навіть не знаємо, де це. Де був Гондор, коли впав Вестфолд? Скарби тамплієрів. До сьогодні їх так і не знайдено. Правда, що вони існують, чи це лише вигадка? Як скарби такої величини можуть просто зникнути? Ця історія така захоплююча. А може, ця загадка тепер є частиною історії ордену тамплієрів, а скарбу насправді не існує. Сподіваюся, колись хтось дізнається правду. Я не впевнений, що це можна назвати нерозгаданим, чи, відверто кажучи, цю загадку взагалі можна якось вирішити. Але в деяких частинах Центральної Америки поширені два види дерев, які називаються дерево чехем і дерево чака. У корі дерева чехем міститься настільки сильна отрута, що від дотику до кори або до соку дерева шкіра починає німіти.
Протиотрута до неї міститься в сестринському дереві чака. І більш того, вони завжди ростуть поруч одне з одним у природі. Існує міф майя про те, що ці дерева походять від двох братів, які посварились один з одним через любов до однієї жінки. В результаті вони вбили одне одного, а жінка Нік Теха померла від розбитого серця. Один із братів, Кініч, був добрим і турботливим і став деревом чака. Інший брат, Тизік, був холодним і зарозумілим, тож став деревом чехем. Отрути та протиотрути, що існують у природі, безперечно, не є рідкісним явищем, але той факт, що ці дерева завжди ростуть поруч у природі та забезпечують абсолютно протилежні ефекти, є досить цікавим. Яке молоко шукає мій тато? Враховуючи, що він пішов за ним майже тринадцять років тому і досі не повернувся, це, ймовірно, надзвичайно рідкісний вид, але поки він не повернеться, це залишатиметься таємницею. Теорія впливу пізнього Дріасу. Якщо коротко, то це теорія про те, що розвинена людська цивілізація Антарктида була знищена кометою або метеоритом приблизно за десять тисяч років до нашої ери. Це спричинило різке похолодання, через яке загинули більшість мамонтів, шаблезубих тигрів, короткомордих ведмедів та гігантських лінивців. Існує припущення, що це падіння розтопило льодовики і стало основою історії про потоп та Ноїв ковчег. Долина безголових, що знаходиться у канадській провінції Північно-Західні території. Більшість людей, які йдуть у долину і залишаються там на пару днів, ніколи не повертаються. Їх знаходять обезголовленими. Голови ніколи не були знайдені. Ми не знаємо, хто або що це робить, і не горимо бажанням це з'ясувати. Навіщо ми народжуємось, щоб тільки страждати і вмирати? Ми народжені не для того, щоб померти. Хіба книгу читають лише задля кінцівки? Чи пісня починається красивим акордом лише щоб закінчитись? Так, ми народжуємось з неминучою долею смерті, але це лише заключний акт п'єси. Ми народжені, щоб любити, радіти, рухатись, вчитися, плакати та відчувати. Насправді ми народжені, щоб жити. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які загадки знаєте ви? Напишіть в коментарях.